Виконуємо номер тисяча сто чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Автівка за першу годину подолала дві п'ятих шляху. Яку частину шляху їй залишилося подолати? Подолала дві п'ятих шляху. Знаменник дробу означає, на скільки частин поділено весь шлях – на п'ять частин. Чисельник дробу означає, скільки таких частин взято. Отже, якщо автівка подолала дві п'ятих шляху, то їй залишилось подолати три п'ятих шляху. Три п'ятих залишилося подолати. На п'ять частин поділено весь шлях, дві частини із п'яти автівка подолала, три частини із п'яти залишилось подолати. Отже, залишилось подолати три п'ятих. Записуємо відповідь. Три п'ятих. Ми знайшли, яку частину шляху залишилося подолати автівці, якщо за першу годину вона подолала дві п'ятих шляху. Номер тисяча сто чотири виконано.